Ставлюся до цього філософськи, навіть сам проголосував за цій петиції. Ми хотіли б з'ясувати такий несподіваний сплеск і його причини.
Як ви думаєте, через що цей сплеск акцій протесту?
Ну, з того, що я бачу, з того, що не відповідає дійсності. Тому ставлюся до цього філософськи, навіть сам проголосував за цій петиції.
Розграбовані музеї, як культурна спільнота заявляє, що не було вказівок від Міністерства культури.
За час війни нами евакуйовано сотні тисяч музейних експонатів. Ті експонати, які, на жаль, на територіях, які були швидко окуповані, фізично неможливо було вивезти, у нас немає закону превентивного евакуації. Тобто, якби він був, ми могли б до війни, не знаючи, звідки кого будуть атакувати, щось перевозити.
У відставку не готові йти до...
Ні, у нас є процедура, Верховна Рада, президент.